Слава Україні!
Наше рідне місто Херсон звільнено від рашистських окупантів більше як рік тому. За цей час ми багато чого пережили. Херсон знаходиться на відстані усього 2 кілометри від розташування російських військ на лівому березі, і тож нещадно обстрілюється і вдень, і вночі. Гинуть люди. За 2023 рік загинуло 236 дорослих. На жаль, троє дітей.
З першого дня війни фонд громади міста Херсон «Захист» започаткував програму «Рятуймо разом Херсон. Діти». 2870 родин отримали пряму фінансову допомогу. На допомогу спрямовано більше 6,5 мільйонів гривень.
Хочемо подякувати Польську Ларису Михайловну та благодійний фонд «Захист» за те, що і під час окупації, і період після дуже підтримували матеріально родини з дітьми, які перенесли і голод, і холод, і знущання. Та фінансова допомога, яку надавали кожній родині з дітьми, вона неоціненна, вона підтримувала нас, і завдяки цій організованій роботі наші родини взагалі вижили.
Весь цей час, весь рік фонд громади Херсона «Захист» за вашою допомогою надавав підтримку херсонцям і тим, хто постраждав від підтоплення, і тим, хто знаходиться під обстрілами. В нашій херсонській громаді зруйновано більше як 4 тисячі об'єктів.
Після підриву окупантами Каховської ГЕС фонд оперативно включився в роботу, аби допомогти громадам, постраждалим від затоплення. За ініціативи Херсонської обласної військової адміністрації між нею та фондом було укладено меморандум про співпрацю і координацію дій.
Ми українці, і допомога у нас в крові. Бачу, що у соцмережах ширяться заклики до збору коштів. Дорогі небайдужі українці, не хочу, щоб ви стали жертвами шахраїв, які зазвичай наживаються на людському горі. Єдиний благодійний фонд, з яким співпрацює Херсонська ОВА і який абсолютно прозоро і публічно надає допомогу, це фонд громади міста Херсон «Захист». Саме цей фонд у межах програми «Рятуємо разом Херсон» відкрив спеціальні розрахунки у гривні та іноземній валюті, на які ви можете перерахувати кошти для допомоги постраждалим від затоплення громадам.
Команда фонду не кидає слів на вітер. Обіцяли – зробили. Допомогли обласному аварійно-рятувальному загону важкою технікою.
Дякую Ларисі Польській, яка закупила і надала можливість нашій аварійно-рятувальній службі переміщувати великий транспорт таким прекрасним тягачем з такою платформою. Дуже дякую. Це нас наближає до перемоги. Слава Україні!
Аварійно-рятувальний загін Головного управління ДСНС у Херсонській області за запитом отримав від фонду громади Херсона «Захист» 16 комплектів захисту рятувальника, круги, рятувальні дошки, пожежні і напірно всмоктуючі рукава, три човни, мотор, олива. Також херсонські рятувальники отримали необхідні дозиметри. Прилад має високі метрологічні характеристики, може працювати як від батарейки, так і у стаціонарному режимі, має україномовний інтерфейс. Фонд «Захист» допомагає місту відновлювати енергопостачання. Вже передано дві потужні комплексні трансформаторні підстанції та 4 трансформатори, кабелі і муфти до них.
У листопаді-грудні фонд громади Херсона «Захист» зігрів 265 херсонців, одягнувши їх у теплі хутряні жилети, термобілизну та тепле взуття.
О, це хороше. Дуже хороше. Тепло, да. В хаті 15 градусів, а тут хорошо.
Дуже дякуємо нашим благодійникам, спонсорам.
Фонд також забезпечив 65 родин села Мала Олександрівка Бериславського району паливними брикетами по 2 тони на домогосподарство. 11 листопада, у день звільнення Херсона від окупантів, фонд організував зустріч херсонців у Києві. За результатами зборів було придбано і вже передано в Херсон 126 аптечок з турнікетами на загальну суму 118 тисяч 800 гривень. Херсонці та жителі прибережних громад Херсонського району вже опановують навички домедичної допомоги та отримують аптечки з турнікетами. Для інформування херсонців створено веб-платформу «Почути громаду Херсона». Жителі міста, де б вони не знаходилися, тут знайдуть потрібну актуальну інформацію, отримають юридичні консультації і можуть висловити свою думку в опитуванні з різних гострих проблем Херсона.
Ми дякуємо всім українцям, які долучалися до нашої діяльності, до наших рятувальних заходів. Ми дякуємо громадським організаціям, державним структурам, міжнародним донорам, які допомагали Херсону. Дякуємо вам за підтримку. Ми не зупиняємося, працюємо далі.